Вітаю, друзі! Знаєте, коли дивишся на наших високопосадовців в Офісі президента, Верховній Раді, в Кабміні, то віриш, кінець епохи бідності прийшов. Але не для всіх, виключно для більшої частини тих, кого я перерахував. Але вони, коли підіймають податки, вони про що думають? Коли вони підіймають акцизи на пальне, вони про що думають? Мабуть, про те, що якщо прийшов кінець епохи бідності і стався початок епохи збагачення, то можна платити більше. Платити можна, якщо є з чого. Але українці не стали жити краще, здобутки не зросли. То про що вони думають? І чого чекати українцям? А головне, які справді перспективи можуть бути, якщо владі вдасться протягнути підвищення податків, особливо на тлі вже піднятого акцизу на пальне. Про це ми будемо говорити сьогодні з Оксаною Продан, головою Всеукраїнського об'єднання підприємців «Фортеця». Оксана, вітаю.
Доброго дня.
Оксан, таке просте запитання. Уяви собі, що уряд домовився з депутатами від «Слуг народу» і ОПЗЖ, ті, як завжди, дали голоси, і той проект стає реальністю. В якому світі будуть жити українці?
В світі дуже високих податків на заробітні плати, в світі абсолютно неадекватних податків на ввезені товари, які вони самі будуть ввозити в країну, дорогенного палива. Якщо ти казав про те, що паливо вже здорожчало, ні, в цьому законопроекті воно має стати ще дорожчим. Дорогий зв'язок, все дуже дорого і працювати, ну, бізнесом займатися, працювати не цікаво.
Окей, давай по черзі. Вчора була заява одного з кращих експертів з ринку телекомунікацій Олександра Глущенко, який заявив, що коли бачать, що підійметься податок на мобільний зв'язок тільки на 5%, то це тільки наївна людина повинна повірити в це, тому що вартість мобільного зв'язка після цього та інших підняттів буде десь на 20-30% більше. Це станеться і через інфляцію, і через здорожчання палива, і через все інше. Тоді, ну, якщо ми так кажемо, тоді що буде, як буде виживати середньостатистичний українець? Мені це цікаво. Чому? Тому що я позавчора спілкувався з декількома людьми, які прийшли до мене з запитанням, а як їм виживати, якщо раніше вони для своїх дітей замовляли так китайські, так не Луї Віттон, не Прада, не Гуччі, а звичайні китайські речі для дітей, які підростають. Але вони на 100 євро На 100 євро купували на всю зиму, а зараз вони можуть купити на 45 тільки за один раз, а все, що більше, треба буде розмитнювати.
50.
Але в китайських магазинах є така історія, що чим менша сума, тим дорожче стає речі. І тут цікаво, ті люди, які голосувати будуть за це, вони ж не купують ті речі і не отримують їх через поштове відправлення. А вони взагалі розуміють, що це б'є по їх виборцям, страшно б'є.
Декілька блоків. Перше, ті люди, яким внесли цей законопроект в парламент, урядовці, вони не замовляють поштою, вони їздять по світу, скуповуються самі в дорогих магазинах. І хочу нагадати, що це ми з тобою колись в минулому скликанні зменшували собі заробітні плати. Вони буквально минулого тижня підняли заробітні плати своїм помічникам. Тому їх це не стосується, вони живуть в іншому паралельному світі. Що стосується взагалі законопроекту, в якому уряд пропонує підняти податки. Це, по-перше, так як ти кажеш, поштові відправлення. І якщо це мова йде про поштові відправлення будь-які, мова йде про ручний багаж, мова йде про багаж, який ми веземо з собою в потязі, в машині, дасть Бог, колись в літаку. Все це буде оподатковуватися 20% від 45 євро. І плюс мито в залежності від того, який це продукт. Завозити, ну, тобто, як вони це мають перевіряти, чи вони будуть перевіряти кожен чемодан, тому що з'являється підстава, чи вони ці посилки будуть тепер вскривати всі підряд, бо насправді адміністрування цих посилок буде дуже-дуже складним, дорогим і, знову ж таки, є доступ, і створюється можливість, коли чи то митниця, чи то якась інша служба, чи податкова будуть перевіряти все, що люди передають, ну і для того, щоб їх оподаткувати. Це один блок величезний, він стосується і вартості товарів, які ми будемо мати в Україні, і доступності для людей, і можливості тих людей, які сьогодні живуть за кордоном, допомагати своїм сім'ям тут і навпаки. Це величезний блок по імпорту людьми, ввезенню людьми своїх товарів, які вони купили.
Маленька ремарка, я хочу пояснити нашим глядачам. Якщо ви заїжджали раніше і у вас був багаж з собою, то зараз будуть дивитися і казати, так, тут речей більше, ніж на 50 євро. Кажете, це мої власні речі. Ні, ні, нічого не знаємо. Власні, не власні. Ми оцінюємо це саме так, як віз. Почекайте, скажете ви, але ж в мене є права. Ні, згідно новому закону 45 євро, а далі це буде оподатковувати. А підпадає під оподаткування. І тут вам запропонують або вирішити це питання дуже швидко, або хочете сперечатися, в суд подавати, будь ласка, але 2-3 години треба оформити, ви будете чекати. Яка вирогідність, що переважна більшість людей буде казати, гаразд, оформляйте? Я впевнений, що переважна більшість якраз буде казати, хай вам грець, скільки ви хочете. І це тільки підійметь корупцію на митниці, яка в нас корумпована настільки, що європейці кажуть, що це найкорумпованіша митниця всієї Європи. Окрема історія, це ще раз кажу, про адміністрування. Тут ти права на 100%. Я запитав на Укрпошті, чи готові вони це робити. Вони кажуть, це потребує додаткового фінансування, додаткових людей. Це дуже важко, а головне, що це додаткові склади. І все це треба буде робити. Хто буде компенсувати Укрпошті це в бюджеті? Ніхто гроші це не закладав.
І ще два моменти, виключно два, це машина і потяг. Ми знаємо, як ми можемо довго стояти на митниці з машиною і наскільки складно проходити потягу будь-які процедури. Це попадає одна людина на потяг, яка каже, я не згідна, перераховуйте, складайте документи, і весь потяг буде стояти, чекати, коли цю людину оформлять, тому що привід уже створений. І жоден митник не піде, якщо в нього є якесь завдання власне чи, можливо, інше. Тому те, що це буде величезна проблема, навіть без грошей спочатку, це однозначно, це величезна корупція і це величезний ріст цін і можливостей для людей купити собі, створити альтернативу, купити щось на якомусь, не завжди китайському, до речі, сайті. Це один блок, але це не все в цьому законопроекті. В цьому законопроекті є ще один блок, який стосується податку з доходів фізичних осіб. Це трошки складніше питання, але норма вводить право, законопроект вводить те, чого ніколи не було, право місцевим самоврядуванню, місцевим радам встановлювати базу оподаткування податком з доходів фізичних осіб. Я поясню, що це таке. Якщо ми сьогодні всі платимо 18% ПДФО по Україні, податок з доходів фізичних осіб, всі, хто має заробітну плату, автоматично роботодавець ці гроші 18% знімає. Законодавець пропонує, щоб кожне село, селище, місто встановлювало свою базу оподаткування і дає право муніципалітету, місту чи селу казати, ти можеш платити, ти всі, хто працюють в цьому селі, повинні платити 18% податок з доходів фізичних осіб не з 10 тисяч гривень, а з 100 тисяч гривень. І всі зобов'язані будуть це робити. Як це має працювати, це не працююча норма, але вони цю норму вставляють, включили в цей законопроект, і плутанина, виведення бізнесу, незрозумілість, що робити. Ті, хто роботодавці, виробники працюють сьогодні в Україні, всі будуть думати про те, як виїхати, вивести своє виробництво. Це другий блок. Це стосується людей, які працюють, але ми зазвичай не відчуваємо цей ПДФО. Це відчувають роботодавці. І третій блок, про який ти вже сьогодні трошки говорив, це військовий збір. Це військовий збір, який вводять в тому числі на комунікації, на інтернет-провайдерів, на зв'язок. Причому вводять його на зв'язок для всіх, виключень для військових з військового збору на зв'язок немає, всі будуть за нього платити додаткових цих 5%. Але що важливо взагалі комплексно про військовий збір? Два моменти, на які ми не звертаємо зазвичай увагу. Перший, військовий збір вони направляють в загальний фонд державного бюджету, не на спеціальний фонд, а в загальний фонд державного бюджету. Це перший блок. Вони його забирають і куди будуть дівати, ми не знаємо. Чому не знаємо? Тому що, по-перше, попередній військовий збір, який ми з вами всі платимо з початку війни, з 2014 року, коли він був введений, куди дівся, ніхто за нього не звітує. Більше того, той ПДФО, який вилучали в минулому році в місцевих бюджетах, про нього теж ніхто не звітує. Тому загальний фонд державного бюджету – це в нікуди. Виключень для військових вони не роблять. Тобто
Почекай, почекай, почекай. Тобто військові теж підпадають під це.
коли ми говоримо про телекомунікації, так, військові теж будуть платити за телекомунікації.
А за ввезення, ну я знаю, що велика кількість моїх побратимів замовляє речі, які потрібні на війні, саме на війні, від окремої амуніції до павербанків за кордоном, тому що там вони значно дешевші.
Військові немає виключень. Якщо ми вертаємося до питання ввезення, виключень для військових там немає, але там існує взагалі звільнення для амуніції, для військового обладнання, звільнення від мита. Там буде працювати це звільнення, яке колись було. Але що стосується комунікацій, що стосується транспортних засобів, на які так само вводиться збільшений військовий збір, транспортні засоби абсолютно всі, крім тих, які для інвалідів, будуть підпадати під додаткові 5%, в тому числі ті, які будуть віддаватися військовим. І цей нонсенс, він існує теж.
Крім того, цей військовий збір для всіх, він розповсюджується не на час військового стану, як зазвичай. У нас уряд, парламент, вони звикли казати, ну, до закінчення війни, вибори після війни, звільнення від податків після війни, краще буде після війни, от демократія буде після війни. Так от, цей військовий збір вони піднімають по різним відсоткам, від 5 до 30%, в залежності від того, про що йде мова, піднімають до окремого рішення Верховної Ради України про завершення реформи Збройних сил України. Тобто,
Так.
можна сказати, назавжди, тому що реформа – це таке слово, поняття, яке нескінченне, і вони вводять військовий збір до окремого рішення Верховної Ради про завершення реформи Збройних сил України. Хоча гроші забирають в державний бюджет, не в ЗСУ.
Ну, реформа може бути вічною, бо це джерело доходу буде саме для когось. Але там є ще декілька цікавих моментів. Ну, наприклад, авансові платежі для АЗС з паливо, які, але ще раз, авансові платежі – це найцікавіше, з потенційного прибутку. Якщо хтось не продав ту кількість, яку завіз, або навпаки продав більше, він зразу буде попадати під пресинг податкової.
Ну,
А найцікавіше навіть не це. Найцікавіше, що ніхто не пропонує, що треба вирішити питання контрабанди на митниці. Британці нещодавно підрахували, що якщо на початковому етапі вирішити проблему контрабанди сигарок, а також алкоголю, то це дасть бюджету України приблизно від 5 до 6 мільярдів гривень. А це не менше, ніж 200 мільярдів, 5-6 мільярдів доларів, вибач, а це не менше, ніж 200 мільярдів гривень. От вам і гроші, але це ні, це не чіпають, бо це святе. Ще є, наприклад, як Османській імперії було в Туреччині колись податки на хабарі. Ну а чому ні? У нас постійно скандали з корупціонерами і хабарниками. Чому не перейняти цей досвід? Наприклад, купив собі заступник генпрокурора, але оформив на свою дівчину Porsche Cayenne за 4 мільйони. Зрозуміло, що ці гроші незаконні. 50% заплатив бюджет. Купив перший заступник голови ДБР і оформив на тітку своєї співмешканки квартиру. До речі, квартира вартістю в 900 тисяч, а купив за 50 тисяч. 18 разів дешевше. Дивна історія, але чомусь з родинами високопосадових правоохоронців так завжди буває. Так от, купив він це, заплати в бюджет, але треба заплатити все ж таки з реальної вартості 50%. Чому Верховна Рада не хоче внести податок на корупцію? До речі, там вистачає людей, які вже отримали підозру в корупції, тож можуть наповнити бюджет своїми відрахуваннями. Але ні, це не чіпають.
Тому що корупція – це державоутворююча функція часів Зеленського. Але нам потрібно інше. Нам потрібно все ж таки слуги народу думали про той народ, якому повинні служити. То як можна виправити ситуацію?
Ну, однозначно, сьогодні, якщо ми говоримо про людей, які живуть в Україні і хочуть в Україні продовжувати жити, це максимально скрізь говорити, що ми проти 11416, це номер законопроекту, про який йдеться, і це одна річ, є інша річ, обов'язково об'єднуватися по різним признакам, чи підприємцям, чи мешканцям одного району, але об'єднуватися. Це саме головне, що намагаються не допустити насправді і в Україні влада так само. І коли вони говорять про російське ІПСО, коли ми кажемо, що хтось щось не то робить, а ми разом бачимо правильне рішення, це тому, що їм не хочеться, щоб ми залишалися демократичними і щоб ми боролися реально за демократію, а не за владу і не за можливості влади. Хочу ще раз про законопроект сказати, про паливо. Насправді вони оподатковують не паливо, а об'єми палива. Вони говорять, якщо у тебе цистерни, там, умовно кажучи, такого обсягу, ти маєш за цей обсяг авансовий внесок заплатити. Це означає, що в якийсь момент, якщо вони проголосують цей законопроект, всі абсолютно заправочні станції за все паливо будуть змушені заплатити аванс. Вони його не візьмуть з тумбочки, як це колись робив попередній президент, вони його візьмуть в ціні. Якщо порахувати ставку, перевести в гроші за літр, це близько 4 гривень за літр, який авансом повинен заплатити продавець палива в державу, незалежно від того, чи він потім продасть чи не продасть це паливо, яке було в цистерні. Тут ти абсолютно правий.
І скоріш за все, що цей ризик він перекладе на кого? На споживача.
Ну, це не ризик, це гроші, які треба десь взяти.
Тому що ні-ні-ні, ризик за те, що він повинен дати вперед. Давай так, будь-який бізнес – це ризики. І він буде мінімізувати, бізнес завжди мінімізує ризики. Але тут найцікавіше, буде здорожчувати все. А найцікавіше і найцинічніше в цьому, що коли вся країна сидить на дизель-генераторах, коли всі продуктові магазини сидять на дизель-генераторах, коли від цього залежить взагалі існування країни, держава підіймає ціну на паливо і підійметься ціна на все. На логістику, на вартість продуктів, на речі, на все. І от мені цікаво, в цій історії хтось з них читав хоч щось-небудь про взагалі наслідки таких можливих речей. Вони взагалі розуміють, до чого це може призвести. Бо, ну не знаю, ну є крива Лафера, могли би там почитати, дізнавшись, що не завжди збільшення...
Трускавці Лафера не було.
Ні-ні.
Вибач, в Трускавці Лафера не було.
Почекай, я розумію, але вони повинні хоч прочитати, що згідно з кривою Лафера, Збільшення податків не корелюється постійно з надходженнями в бюджет. До деякого моменту так, але потім навпаки зменшується. І більше того, зменшується кількість робочих місць. І це пов'язано. Якщо вони цього не розуміють, в нас великі проблеми. Бо якщо вони хочуть бізнес общіпувати як гуся, то бізнес вже не пищить як гусь, він подихає. І не дуже тихо. Так от, щоб бізнес не подох, а наші общіпувачі гусів не стали потім безробітними через це, треба про це казати. І, Оксана, я дякую тобі, що ти кажеш про це публічно.
Дякую. Дякую вам.
А наші глядачі, вони попереджені. А якщо вони попереджені, вони проінформовані. А якщо проінформовані, озброєні інформації. І далі вони будуть розуміти, що робити. Оксана, я дякую тобі за те, що ти кажеш, і за те, що ти робиш. До нових зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
Друзі, ви почули всю інформацію. Далі прогнозуйте і думайте, що робити. Тисніть на своїх обранців, пояснюйте їм, до чого це призведе, бо інакше потім будете жити зі смаком травневих шашликів 2.0 і дивуватися, що не чули попередження. Ви попереджені, ви озброєні інформації. Далі крок за вами. Працюйте в цьому напрямку, переконуйте обранців, що за це голосувати не можна. Дякую, що дивилися. Па-па. Все буде Україна.